Дайте, будь ласка. Добре, ну таку невеличку презентацію ми для вас зробили. Курс молодого першокурсника піде нашого інституту. Значить, я сяду, excuse my back, як кажуть англічани, добре? Це герб нашого університету. Лев, це значок, яким нагороджуються випускники нашого університету. У мене також такі є, вам також такі видали в разі успішного захисту ваших дипломів. Зараз ми розробляємо герб нашого нового інституту. Вікторія Литвиненко люб'язно погодилась зробити це. Да, ну, в нас є девіз, який ми затвердили, Vivant Ingenieres, латиною. Vivant Ingenieres. Хай живуть інженери. Піде такий девіз? Стверджуємо чи ні?
Так.
Добре. На гербі у нас буде лев з якорем, як тут, і три емблеми, які стосуються факультетів: суднобудування кораблебудівного, гідротехнічного і механізації портів. Буде такий загальний герб. Це контактна інформація нашої дирекції. А може ми цю презентацію їм скинемо в групи кураторів потім, да? Добре?
Якщо да.
Да. Ну, тоді я коротко так пройдуся, щоб час не витрачати, да? Бо там стигне суп в буфеті, да? Треба його їсти. Ну, навчальний процес коротко. Бачите, два семестри у нас. Це система балів, яка у нас в університеті діє. ЄКТС, бачите, отам справа в куті. European Credit Transfer System називається. Це європейська система кредитів. Якщо ви будете мати бажання навчатися десь в Європі, наприклад, або в іншому університеті в Україні, то предмети, які ви в нас поздавали, отримали задовільні оцінки більше 60. 60 – це мінімум. Да? Вони будуть зараховані в тих університетах, куди ви йдете. Зрозуміло? Ось така система, це європейська система. European Credit Transfer System називається. Ну, це такі страшилки, да? Для студентів почитайте, да? Коли проводяться академічні заборгованості, які дозволені, 20 кредитів. Ну, я вам так по секрету скажу, що якщо 25 кредитів буде, то директор, він же ж добрий, я так вважаю, що я добрий, да? Не відраховує ще студентів. Але 25 це вже так, да? Розумієте? Соу-соу, як кажуть. Добре? Якщо більше 20 кредитів, ми повинні вас відраховувати за законом. Зрозуміло? Значить, що таке кредит?
Зараз ми знайдемо слайд. Бачите? Один кредит European Credit Transfer System – це 30 годин. Всі предмети включають в себе якісь години навчання. Лекційний матеріал, практичний, лабораторний. Зрозуміло? Ось це є всі кредити ЄКТС. Це така одиниця виміру для предметів різноманітних. Далі. Ну, це також страшилки, червоним треба прибрати, бо це дратує, да, червоний колір, чи ні? Далі. Скільки раз можна складати дисципліну? Ну, три виходить, да? Перший раз викладачу, на другий раз перездача в додаткову відомість, але тоді студент втрачає можливість отримати стипендію. Про стипендію вам розповість Вікторія Літвіненко більш детально, але в нас сьогодні немає тут можливості написати, да? Добре. От, і третій, створюється комісія і можна буде перездати предмет ще раз. Оце наш робочий навчальний план. Тут всі предмети, кредити, бачите, все вони записані. 30 годин, все вірно, да, можна перевірити. 90 годин, 3 кредити. Все вони є. Ну, склад цих дисциплін, скільки лекцій, скільки семінарів, скільки практичних занять. От. Це для контрактників. Є в нас контрактники сьогодні, чи всі бюджетники? Є? Інформація для контрактників. Коли потрібно, чомусь підкреслюю посеместрово. Хто гарно знає Україну, де помилка? Ні? Комп'ютер щось там, да, глючить? Ну, нараховується пеня, якщо невчасно сплатили контракт. В разі несплати відраховується студент, на жаль. Да? Але є можливість переведення на бюджет. Це також дуже важливо, на слайдах цього нема. Але ви повинні знати, що якщо з'являється місце бюджетне, то можна за даною спеціальністю перевести людину з контракту на бюджет. Обираються студенти, які мають найвищий середній бал за результатами двох семестрів попередніх. Такі випадки у нас є. Зараз трохи складно це робити, бо є багато, на жаль, дітей, в яких загинули батьки на фронті чи поранені, і ми в першу чергу повинні переводити їх. Але є переведення і інших студентів. От ми тільки недавно з Тетяною Іванівною переводили суднобудівника, да, нам?
Так.
Так, ну це страшилки, не будемо дивитись їх, да? Нарахування стипендій. Тут все підкреслює, да? Вікторія, розповісти, чи що, ми будемо піднімати екран, чи не треба?
Давайте, да, якщо можливо, я розповім, щоб не читати. Ні, дивіться.
Стипендія призначається в Одеському національному морському університету згідно положення. Це положення ви можете подивитися на сайті нашого університету, але я кратко перескажу те, що там написано. Дивіться, стипендія призначається 40% для кожної окремої групи від кількості бюджетних місць. Наприклад, суднобудування є 10 бюджетних місць. Стипендію можуть отримувати 40%, тобто 4 чоловіки. Так? Якщо це 15 група чоловік, то 6. Перший семестр, коли ви зараз зарахувалися, стипендію будуть отримати перших, ну, наприклад, із 10 4 чоловіки за рейтингом вступу. Далі стипендія буде призначатися так, як ви здасте свою сесію. Тобто її треба здати вчасно і складається рейтинг. Да? У нас є там, де була, да, от жовта, да, жовтий.
Є наступне, даю, да. Не відволікайтесь, так.
Кожна група, да, з кожної групи читається середній бал, бачите?
О!
І складається рейтинг, і перші 4 чоловіки, які отримали найвищий бал, вони отримують стипендію. Але інколи буває навіть не так. В нас в положенні сказано, що рейтингова система для стипендії складається наступним чином. Бал, який ви отримали при навчанні, він помножується на коефіцієнт 0,9. І далі ви можете добрати додаткові бали, які складаються. Перше, це спортивні мероприятия за участь в спорті. Раз. Друге, це написання науково-студентських робіт, тобто участь у олімпіадах, конференціях, написання статей, та, вже на старших курсах. І третій критерій, який ви можете також отримувати додаткові бали, це участь у студентському самоврядуванні, у ну, концерти, творчество, скажімо, да, от, дивіться, є в нас за кожний цей пункт спорт, наука і мероприятия відповідає окрема організація, з якою вже вас більш детально познайомить ваші куратори, да, куди ви можете звернутися, щоб виступати, наприклад, за університет по волейболу, да, і отримувати додаткові бали. В мене був такий случай, що на архітектурі дівчинка дуже гарно займалася, майже середній бал був 100, але вона, ну, помножаємо на 0,9, і в неї вийшло 90.
А інша дівчинка, вона мала, ну, 90 помножили на 0,9 81, але вона і спорт, і статтю написала, і ще й плясала, танцювала. І отримала по 3 бали. Тобто вона її опередила, і, ну, були запитання, мені прийшлось пояснювати батькам, чого, чому, і тобто ви маєте це знати.
До 10 балів, да.
А ось дивіться, такий приклад є тут, мені здається, ні? Бачите, другий, да?
Є наука, громадське життя, олімпіада
Бачите? Да? В нього більше бал цього студента, да?
Так.
54, в цього менше, да?
Тобто будьте з цим уважні.
Бачите, але він отримав, він перший. Ось така фішка є, да?
Будьте уважні.
і підвищена стипендія.
Ну, да, і дивіться, і в нас ще є розмір стипендії, я вам зараз сказати не буду, тому що він змінюється кожного місяця в залежності від фінансування, це вже буде ближче до наказу відомо. Але ще є у нас підвищена стипендія. Підвищена стипендія, вона відсотків на 40 вища за звичайну. Ну, наприклад, я скажу, звичайна була 1950, а підвищена майже 3000. Це в цьому семестрі була така стипендія. Підвищену стипендію будуть отримати ті, хто здає всі оцінки, отримує більше, ніж 90 балів. Тобто всі відмінно. Ну, все.
Дякую. Можна я додам ще?
Да.
Ще така важлива річ. 133 і 135 спеціальності студенти отримують підвищену стипендію всі. Це спеціальна підвищена стипендія для підтримки інженерних спеціальностей. Зрозуміло? Вони більше грошей отримують. 133, 135 – це механізатори і кораблебудівники.
У нас теж.
Тобто апріорі вони підвищену отримують одразу. У них ще є підвищена для тих, хто на всі п'ятірки навчається, вона ще більша. Але початковий старт, він вже більший. Зрозуміло? Там десь біля 3000, да, чи скільки?
Угу.
Старт такий десь. Є також стипендії президента України, Верховної Ради. Їх розподіляє Рада ректорів Одеської області, скільки місць. Минулого року, може Тетяна Іванівна нагадає, да, у нас хтось отримав суднобудівників стипендію Верховної Ради, здається, да, і президента Ради.
Так, у нас отримали другий. Так. І президента Верховної Ради. У нас дві нам виділили їх так, на наш факультет.
Да. Да. Це також є такий варіант отримати підвищену стипендію. Ну, далі, це розклад дзвінків, можете його на сайті побачити. Дуже важливо, у вас телефони у всіх є. Якщо є час, чи не будете цим гратися, на Google Play треба зайти.
Ні, подивіться зараз, да, щоб потім не було питань.
Да? Куратори можуть проконтролювати, якщо хочуть, да? Як процес іде. А якщо не хочуть, хай не контролюють.
Я чому?
<laughs>
Тому що батьки теж тут, і вони можуть теж скачати це приложення, так?
Да, додаток цей мій.
Додаток і контролювати своїх дітей, коли насправді у них заняття проходять.
Що, будете робити чи ні? Чи не будете? Скажіть чесно, будете робити, будемо далі.
Зайшли, і ви знаєте, де зараз ваша дитина.
Ні, йдемо дивитись там лабораторії.
Не чую.
Ну, МКР потрібно всім завантажити, МКР, тому що там
Хтось хоче завантажити це чи ні?
Для студентів в першу чергу це додаток
буде розклад занять.
Ну добре.
потрібен. Ви будете знати, де будуть заняття проходити.
Тоді я скажу декілька слів. Добре просто. На Google Play завантажуєте МКР додаток. Він пов'язаний з програмами, які встановлені у нас на сервері в університеті. Все однаково. То, що ви бачите в мережі, те саме в цьому МКР з Google Play. Зрозуміло? Оновлюється інформація постійно. Це про розклад, про викладачів, назву предметів, час і аудиторії там навіть є. Тому що планувалося проводити заняття в аудиторіях, але, на жаль, буде такий змішаний у нас режим. Починається у вас заняття 26-го, знаєте, да? Чи ні? 26 числа, а закінчується всередині грудня. Заняття.
16.
16, дякую, да, 16 числа. О. Коли ви завантажите цей додаток, там, бачите, немає в мене поінтера, да? Одеський національний морський університет. Треба вибрати, це наш учбовий заклад, наш виш. Ну і далі тут декілька є таких тонкощів. Бачите, тут є, можна обрати студента, да? Але ви не робіть цього, тому що ваші прізвища ще не завантажені в мережу. Треба обирати ось цей варіант, група. Зрозуміло? Пізніше, коли вас додадуть до системи університетської, будуть ваші прізвища там. На початку цього ще нема. І ще тонкість. У нас, я вам казав, що наш новий корабель, наш лайнер називається як, хто запам'ятав? МІТІ, Морський інженерно-технічний інститут. Є він тут чи нема?
Поки що ні.
Нема. Поки що створюється новий сайт, тому що ми шукаємо? 133 спеціальність шукає портовий інженеринг, так?
Да, портового інженірингу.
Далі. Суднобудівники шукають суднобудування, інформаційні технології, зрозуміло? Гідротехи шукають воднотранспортних і шельфових споруд.
192, 194, 195.
Да, вибачте, я так дякую, да. Я по-старому називаю гідротехи, але там багато дуже гарних і цікавих людей. І архітектори, і будівники, так?
19. Одна галузь, 19 галузь.
Да, 19 галузь. Тому ми так,
Архітектура та будівництво шукало усе.
як в старі часи, називаємо гідротехи. Ну так у нас прийнято. Як водний називається, а це гідротехи. Да? Зрозуміло з цим, чи є питання? Ну, кнопки вибрать, вибрать, да? Зрозуміло. Далі. Ви отримуєте ось таку картинку. Вашого, це для прикладу я завантажив.
Да, розклад.
Бачите, це для першого курсу якраз для вас. Бачите, вже дата 26.09 цього року, да? Це нове. Нове. Я вам цю скину презентацію, ви хочете фото. Бачите, тут є такий цікавий значок I, інформація. Якщо ви натиснете на цей значок, ось таке віконце випливає, і тут описання предмету, прізвище викладача. Бачите? Зрозуміло всім чи ні? Якщо є питання, будь ласка. Далі.
Ще один варіант дуже важливий. Це наш сайт DN.ONMU. Не переплутайте, будь ласка, з сайтом просто ONMU. Потрібно, щоб там було dn.onmu. Посилання ви бачите на екрані, да? Стрілкою показано. Да? Далі, якщо ви зайдете сюди, ви побачите ось таку гарну картинку. Називається вона Moodle. В школі було таке чи ні? Наш університет купив цю систему, ми вже декілька років користуємося цією системою. Тут є увійти, бачите? Значить, я сьогодні телефонував на наш ВЦ, центр, розрахунковий центр. Мені сказали, що якщо до вівторка ви не отримаєте пароль і логін до Moodle, то вам потрібно буде написати лист. Куди, зараз покажу. Ось сюди. Зрозуміло? Чому ви можете не отримати листа? Перша причина. Адреса вашої електронної скриньки не співпадає з реальністю. Таке буває. Помилки є, або хтось написав так, як кажуть, на шарика, да, в Одесі якусь адресу, а її зовсім нема. Такі випадки бувають також. Розумієте? Тому потрібна ваша реальна робоча адреса вашої електронної скриньки. І ви автоматично отримаєте ключі, логін, пароль. Зрозуміло? Якщо у вівторок нема, всі зрозуміли? Пишемо лист дружньо. Пишемо прізвище. Скажіть, давай.
А встигнуть вбити в базу?
Ну, я сьогодні розмовляв з Челопчій, це наш відповідальний Володимир. Він сказав, що в вівторок перевірити всім. Якщо нема, писати.
Вибачте,
Це Moodle. Адреса зрозуміла, да? Війшли. Тут є ось така картинка, бачите? Факультети назви, я вже казав, да? І тут кафедри, предмети. Шукайте свій предмет і що ви там побачите? Да? Бакалаври. Ви знаєте, скільки у нас рівнів? Да? Бакалаври — це перший, 4 перші роки, потім наступний — це магістри. Ну і далі доктор філософії, PhD, Philosophy doctor. Да? Ви поки що на першому рівні, називається він бакалаври. Тут будете шукати свої предмети, своїх викладачів. Щось я дуже довго розмовляю, да? Чи ні? Ну давайте коротко. Ось, наприклад, фізика, розберетесь. Тут інформація справа, да? Можна подивитись. Далі ще одна цікава річ, це ви отримаєте потім паролі додатково на сайт ONMU. Да? Тут дуже корисна інформація для вас є. Це ще один пароль. Наступний. Це вже буде, може, через 2 місяці. Я так для інформації завантажив. Тут також є розклад, можна його подивитися, такий самий, як і на телефоні. Це комп'ютерна версія. Розумієте? Комп'ютерна версія, у вас Android-версія для Android пристроїв. Ну і тут є цікава штука, я її почав використовувати може, минулого тижня, бачите моє прізвище, Олександр Каніфольський, Zoom Meeting ТБСР, це для англійських груп. Вони одразу можуть отримати посилання на оголошення, бачите? На лекцію, де лекція проходить в Zoom. Zoom знаєте, що таке, так? Да? Чи ні?
Да.
Ой, аж легше стало. Добре, дякую за увагу.